Пошкоджені дахи, вибиті вікна та двері, зруйновані паркани. Такі наслідки у Кропивницькому після російського обстрілу дронами. Це будинок та гараж, які розташовані на подвір'ї, куди впав шахед. Загинув господар.
Максимушка, мой родненький сыночка, мой красавец Максима. Кацапня проклята. За що вони вбили мого сина? За що?
Психологи служби з надзвичайних ситуацій надавали допомогу рідним загиблого чоловіка та іншим мешканцям пошкоджених будинків.
Жалко хлопчину. Дружина і діти. Вони ж тут живуть. З дитинства, з самого дня народження. Тут і в школу ходив, хорошо вчився. Відслужив в армії і пішов на шахту працювати. Відпрацював і пішов на пенсію. Ну, хлопчина дуже хороший.
Речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Король розповіла, що після вибуху о восьмій сорок п'ять отримала повідомлення про пожежу. О дев'ятій сорок вісім вогонь загасили. Усього пошкоджені дев'ятнадцять будинків.
Внаслідок вранішньої атаки ворожих Б П Л А у місті Кропивницький загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Також залучено наших піротехніків. Усього на місці події працює тридцять шість чоловік особового складу і сім одиниць техніки.
Любов Матяш живе по сусідству з будинком, куди поцілив дрон. Каже, як він впав, бачила донька.
Туди на этот самий, на гараж. Все. І в нас от воно почало сипатися вікна. Ми бігом позалітали всі, бо полякалися дуже. Балкон то в нас по п'ять, шість, сім. Отам ото таких маленьких на балконі, і тут восьме. Двері перекосило. Максим, сусід. Двоє діток і жіночка, отож стояла вона там біля них. А хазяйський який хлопчик, в нього все блистіло вообще.
Ну, ми привеземо. Зараз плівки ми все привеземо для вас, щоб закрити всі вікна.
Отак сюди лицем стояла, і воно отако над цим і спікірувало носом отак отуди. Тоді дим пішов і вистріл. У нас тільки в сараї вилетіло стекло. І все. Ми трохи далі, через чотири, через п'ять дворів.
Валерій Банул розповів, що під час вибуху вдома був його сімдесятип'ятирічний батько. Брат пішов за продуктами.
Він зайшов в зал, ліг відпочити і, може, закимарив трошки, і произошов взрыв. Це буквально все, там чотири метри. І це, що спас забор, це однозначно. Якби не забор, то і цю б хату б знесло повністю.
Говорить, збитки ще не підраховували.
Штук вісім-десять вікон, криша повністю. Е, Повністю сайдинг весь позривало, забори шиферні, все. За газ попали по газу, газопровод. Нема ні газу, ні світла, ні нічого. Должна комісія прийти, написати це все. Ущерб. Красный Крест вже приїжджав. Ну, надіємося, що поможе. Бо він же сам живе пенсіонер. Ну, ми будемо старатися допомагати.
Зночі Кіровоградщину атакували шість дронів, сказав начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Шостий дрон, який, ну, вразив уже домоволодіння. Зрозуміло, що треба терміново надати допомогу будівельними матеріалами і перекрити будинки, вибиті вікна засклити або ж то закрити, бо іде дощ і треба людям допомогти.
Чи буде якась компенсація грошова для цих?
Обов'язково встановлені відповідні нормативи і все буде. Одне, що ми не зможемо компенсувати, це життя.
За словами голови обласної військової адміністрації, оглянули дев'ятнадцять пошкоджених будинків. У шести з них пошкоджені покрівлі. Заміни потребують шістдесят шість вікон. Звернень від жителів пошкоджених будинків про надання тимчасового прихистку не було, поки люди житимуть у родичів. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.